Добралися. Привіт усім, ми тепер на колесі огляду, ми на найвищій точці. Офігеть, це вообще страшно. Зараз будемо на самій вищій точці. Це щось там столу.
А зараз ми будемо спускатися і спускатися.
Щось так.
Яночка, сядь. Ну як?
А далі.
Не страшно. Дивіться, де люди внизу. Ми на найвищій вже точці.
Так.
Нет.
А, да, ми на найвищій вже там.
Так, ми не найвищі.
Ми найвищі тепер, Яна.
Це зараз ще там буде.
Ні, ми вже спускатися, це найвища точка. Ми ж могли би ще це скло мити, щоб було фотографії чистенькі. І тут стоянка машин, бачите, дивіться, тут бачиш,
Ну, зараз.
люди там заходять або виходять, ми наверху.
Сфоткаю.
Уже внизу ми побачимось, да, Яна? Па-па.
Ну, ще. Ні, ще я ще трошки познімаю. Така доріжка, це все опори тут. Доріжечка, видно. Принесли.
Анічка, можеш і тут сісти з цього ракурсу на сфоткати?
Там будка є.
Все, обережно, ми спускаємося.
Там будка є.
На телефон. Робиш дві-три, Яночку, повернися.
Все, ну, бувайте, зустрінемося внизу.
Ні-ні, пусти. Ти зняла?